Із змін практично нічого такого важливого немає, крім того, що в будинку прийдеться переробляти ще всю електрику. І ця новина мене вже другий день просто тримає на такому позитиві, що я не можу передати. Там приходив майстер, написав такий список, що порівняно з вікнами мені здавалося, що дуже дорого обійшлося те, щоб зробити вікна по всьому будинку, то електрика буде, напевно, раза в два або три дорожче. Це тільки те, що матеріали, а те, що іще за роботу заплатити. А все почалося з того, що просто перестала працювати розетка. Так як включений інкубатор в розетку, я виключив інкубатор ввечері для провітрювання і включив назад. Включив назад, і інкубатор перестав працювати. Я такий думаю, світло горить, інкубатор не працює. Або в мене якісь уже галюни почалися, або щось не так. Коли в розетку поставив зарядку від телефону, також не працює. Коли включив переноску в розетку, також не працює. Ну і виявилося, що не працює розетка, і в тій кімнаті працює тільки світло. По всіх інших кімнатах, в коридорі і в кухні немає світла і немає розеток робочих. Тобто потрібно по-новому робити світло для того, щоб воно було. Зараз треба зробити світло. І після світла швиденько потрібно проводити до будинку воду для того, щоб до зими встигнути її в будинок завести, щоб на вулиці вона не замерзала. Коротше, роботи вистачає, справ купа, і все воно не так, як би воно хотілося. Але, не дивлячись на це все, життя йде, життя продовжується. На жаль, не завжди так, як нам хочеться, і не завжди за нашими планами, і не за нашими бажаннями. Сьогодні у нас уже на хвилиночку двадцяте жовтня. Хто причетний до сьогоднішнього свята, сьогодні у нас День кухаря, Всесвітній день кухаря. Так що хто з цією професією якось там зв'язує своє життя, то я вас всіх вітаю, бо мене від ранку вже почали вітати. Почали всього бажати, хоча я вже цією професією не володію, бо я вже давно не працюю. Але диплом є, так що офіційно маю право святкувати. І всіх вас, хто причетний, і хто навіть не причетний, бо готувати їжу потрібно кожного дня, хоч воно не завжди так виходить, але всі, хто хоче жити, мусять їсти. Тому всіх зі святом. А в мене сьогодні, до речі, теж свято.
Не тільки день кухаря, а день почався з подарунків. Не дивлячись на те, що понеділок, і кажуть, понеділок добрим не буває. У мене сьогодні дуже гарний настрій. Хороше настроєння. Зараз вам покажу, чому. Я вже упаковку викинув, розпаковку вже зробив, бо ж ручки чешуться, витримати не можна ще перед уроком, бо вже два уроки пройшло. А я, а я не дочекався і розпаковку, і примірку вже навіть зробив. Повожу вас трошки коридорами. Та-да-дам! Тарам-там-там! Ось така неймовірна краса до мене приїхала. Ось такий подаруночок. Це іще плюс один в мою біографію до того, що я люблю. Це любов до вишиванок. Не можу сказати, що в мене є величезна колекція вишиванок, але базові вишиваночки в мене є. Чисто чорної немає. Темно-синя є, авторська, між іншим, вишиванка. Є біла по білому, є біла з чорним, є біла з червоним, а тепер є ось така красива молочна із такою яскравою красивою вишивкою. І вишивка є навіть на рукавах, тому що всі мої вишиванки йдуть як звичайні стандартні вишиванки, а ця дуже красива ще й з рукавчиками. І вишитий ось такий комірець. Так що ось такі справи, ось такий сюрприз у мене приємний, розмір топ. Просто сіло все, як наче з мене шито, мірки знімали. І поповнення мого гардеробу. Ну і з таким гарним позитивним настроєм беремо себе руки в руки в ноги, або ноги в руки, руки в ноги. Піднімаємо свою п'яту точку і йдемо жити це прекрасне життя.
Я біжу по магазинах дізнаватися ціну на проводки, вмикачі, вимикачі і всі інші деталі, які потрібні для електрики. А вам бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, позитивних емоцій, миру, добра і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока!
Нехай не буде війни, не буде нападків, нехай настане мир і спокій кожній добрій людині.
Україні добрая, славная родина, на щастя калину посадила, на світ Божий народила, на радість дітей виростила. Хай живеться людям землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Посіяли в землю родючу багату, під сонячним небом золоті зернята, Бог благословляє врожаєм багатим, щастя додому до хати. В світі є єдина серцю рідна, мила, квітучая Україна. Зелена нива, золоті жнива, земля чорная вродлива. Дякуємо Богу за свою родину, за братів і сестер, батька і сина, за щастя і долю, землю і волю, за любов матінку і доню. Хай живеться людям землю свою Нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину.